Привіт-привіт! Сьогодні поговоримо про такий чудовий, чудову штуку, да, шовковий тюрбан. Зараз багато хто накупився його, а, а хтось думає. І так, давайте поговоримо про основні тезисно, про основне ефективність цього тюрбану, чи дійсно вона така є. І так, перше. Заявляють, що е, за допомогою шовкового тюрбану е, якось захищається колір на волосі. У мене питання, яким чином? Е, дивіться, е, фарба з волосся не стирається полотенцем, коли ви промокуєте, не стирається від подушки. Тому ніякого впливу шовковий тюрбан на колір не має. А догляд, шампунь, яким ви миєте, має. Далі, про те, що е, про, не плутається волосся, немає механічних пошкоджень. Ну, дивіться, тут і так, і ні. Ну, якщо у вас кучеряве пористе волосся, е, і е, ви лягаєте спати, е, і е, у вас там шовковий тюрбан або а, там шовкова наволочка, да, дійсно, волосся не так плутається, тому що а, є слизькість, так, немає сцепки, і волосся не так плутається. Але дивіться, є такий момент. Шовк в себе не вбирає вологу. Коли ви ваше мокре волосся завертаєте в тюрбан і ходите, шовк не вбирає, ще раз повторюю. І ваше волосся максимально довго мокрим залишається. Це е, не корисно. Плюс, якщо хтось забув або не знає історію шовку, шовк холодить. Тому в холодний період часу, коли ви мокре, з мокрим волоссям і так холодно, ви ще на, на мокре волосся одягаєте чурбан і ви промерзаєте. Коли людина промерзає, дуже швидко чіпляються всі інфекції, віруси, тому що у вас занижений імунітет. Про постіль шовкову. Дивіться, треба на ній ще навчитись спати. Тому що розказую відгуки моєї клієнтки, яка піддалась під цю гарну рекламу, каже, купила не тільки наволочку, а купила ну, просто повну постіль. Каже, лягли з чоловіком спати і каже, відчуваю, що я постійно кудись соскальзую, кудись ми їдемо, кудись. Тобто е, воно слизько.
Каже, ми так і не змогли заснути, тому що ти е, е, відчуваєш, що ти кудись повзаєш, і здається, що зараз повзеш з кроваті, впадеш. А, і каже, в ітогі чоловік сказав, е, одінь нормальне белье, каже, я спати, ну, і каже, вона, я не змогла на ньому спати. Плюс треба розуміти, що на шовку ви зможете спати тільки влітку. Чому? Тому що холодить. Взимку все ж таки е, хочеться, щоб щось було затишно і тепло. Е, другий момент, є такий е, альтернатива дорогому шовку, це сатін. Він теж слизький, але не такий слизький, як шовк, ви з нього не будете сповзати, але е, у вас теж не буде плутатися волосся. Тому за останні гроші або в кредит не варто купувати шовкову, шовкову білизну. Я не, в якому разі не хейчу е, шовкові тюрбани. Просто в рекламі більшість тезисів, які приписують цьому тюрбану, вони неправдиві. Чи зменшить це плутання волосся? Так. Але, скоріше всього, краще в ньому спати не в мокрій голові, да, а коли вже ви висушили і ви одягнули той шовковий тюрбан для того, щоб ваші кучері, це більш все-таки для кучерявих дівчат, лишилися більш цільними. Так. Чи варто спати з мокрою? Ну, з великою вірогідністю, якщо у вас густе волосся, ви вранці проснетесь ще з вологим волоссям. Наскільки це зручно спати? От реально. А сон в нашому житті дуже важливий. Якщо ви будете не висипатись, будуть проблеми зі здоров'ям. Тому перед покупкою такого дорогого штуки дійсно подумайте, чи вона вам потрібна взагалі, чи зможете ви в ній спати, якщо у вас гладке волосся чи коротке, взагалі він вам не потрібен. Тобто добре подумайте над такою дорогою покупкою, тому що вона не кожному підійде, і вона не кожній дівчині потрібна. От і все. А, а кому потрібна, купуйте і користуйтеся. Всім гарного настрою. До зустрічі, мої хороші!